Друзі, привіт! Сьогодні розповідаю про дуже просту вправу. Вона з практики, древня практика Джун Юань Цигун, якою я займаюся на протязі 25 років, це точно. Є підготовчі вправи цигун, і вони виконуються перед основною вправою набор енергії велике дерево. Так от, одна з них – журавель п'є воду. Помічали, як журавель п'є воду? Він набирає клювом, згинає свою шию, а тоді піднімає вверх, і воно як по шлангочку тече вниз. Ось. Але перед цим журавель вращає головою. От така назва. І як треба вращати? Уявити, що у нас клюв длинний ніс. І цим носом ми описуємо так овал. Вверх, вліво, вниз, вправо, вверх. І отак, якби водячи своїм носом і уявляючи, що ми журавль, який стоїть ногами в воді, чистій родниковій, а зверху на нього світить сонце, і він получає енергію сонця. Ось ми тим самим проробляємо шийні позвонки. А шия – це дуже важливо, якщо ви хочете овал лиця гарний, ніяких зморшок, ніяких отьоків, <laughs> ось, і нормальний тиск, то ця вправа саме для вас. А зараз я її виконую в другу сторону. По 8 разів, уявляючи цей образ і те, що журавель впитує в себе і енергію, на нього і сонечко світить, і він стоїть у чистій родниковій воді, і ще й вращає головою, все це думки несуть енергію і рухи. І коли ви вверху робите вдих, а коли ви внизу, туди видих. Дихання ніколи не затримуємо. Коли робимо якісь вправи, якщо там спеціально не сказано, що затримка дихання, то треба дихати. Бо кожна затримка дихання, вона дає такі тригерні точки на тілі, зажими. А нам вони ні до чого. І так почали. Журавль п'є воду. Журавль вращає головою. Спочатку він роздивляється, де ж тут водичка, де ж тут вкусні жабки. Ось, 8 разів в одну сторону, уявляючи, що наш ніс – це продовження клюва. Вниз видихає, вверх вдихає. Можна заплющити очі, щоб краще собі уявити всю цю енергію, яка кругом нашого журавлика. І 8 разів в іншу сторону. Хто тільки починає займатися вправами цигун, тому краще сидячи це робити. Цю вправу, щоб ваша голова не запаморочилась. А хто вже практикує і займається другими видами спорту, або в тренажерному залі, то <clears throat> просто стаєте устойчиво на всі свої ноги, стопи трошки ширше тулуба можна поставити. Зараз покажу. Отак, раз. <clears throat> І носочки чуть-чуть всередину завернути для більшої устойчивості. І коліна трошки підзігнути. Вони якби трошечки дивляться на ваші носки. Чому це важливо? Тому що в такій позі розслабляються тазобедрені сустави, крестець. І тоді оці всі енергії, вони проходять без перешкод.
Цигун, він тільки здається на перший погляд, він вроді і простий, але треба усвідомлювати той образ, в якому ви практикуєте, яку вправу робите. Кожна вправа, вона несе в собі образ. Є ще образ дракон шевелить океан, є Будда молиться, дитина молиться Будді, і кожна вправа, вона несе інформаційну частину, яку ми собі уявляємо і в яку ми занурюємося. Це дуже така цікава тема цигун. Кому цікаво, друзі, дзвоніть, будемо займатися онлайн. Спробуйте цю вправу, якщо сподобається, і якщо вам подобається моє відео, я дуже буду рада вам за лайки. Мене це мотивує далі вам знімати відео про те, як легко бути здоровим, якщо ти усвідомлюєш свій стан. До зустрічі і лайк сам себе не поставить. Бувайте здорові!